Цей вузлик може знадобитись, ну, для, для маскування, для якихось дуже простих і швидких з'єднань невеликих предметів, гілок, там, скажімо так. Вузлик дуже простий. Ще раз показую. Перехрещуємо. Один, те, той, що зверху, кінець, те, що зверху, пропускаємо позаду основної стойки, підіймаємо доверху, підтягуємо, отримуємо таку конструкцію вузла. Ну, не дуже надійний, але спробуємо. Якщо вискочить, то все, вузлик не тримається. А так, ну, такий для маскування. Може і піде. Не дуже надійний вузлик. Так, тримає. Якщо хоч трошки вилізло, все, вже не тримає, вже розпалося. Все, дякую за увагу.